Вітаємо на КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми підготували такі теми. Наукова конференція зібрала дослідників життя і творчості Чижевського. Коли прилетять журавлі? Театралізований концерт готує ПК Світлопільський. Триває реєстрація на національний мультипредметний тест. До 129-ї річниці з дня народження видатного земляка Дмитра Чижевського в Олександрії дослідники його життя і творчості зібралися на наукову конференцію. Місце зустрічі – музейний відділ будинок Дмитра Чижевського. Хто завітав на конференцію та які теми розглядали, знає наша знімальна група.
В Олександрії до дня народження Дмитра Чижевського вже вдруге відбулася тематична конференція. Місце зустрічі – музейний відділ будинок Дмитра Чижевського, що в програмі заходу розповіла Тетяна Вальчишина.
Конференція присвячена і його життєвому шляху, і тому оточенню, яке було в його в Олександрії, і його напрацюванням, дослідженням з історії української культури, української філософії, його розробкам творчості Сковороди, західноєвропейських містиків і філософів. Тобто всі ті теми, що цікавили Чижевського при життя, зараз ми повторно за його шляхами досліджуємо, заново відкриваємо, обдумуємо уже з досвіду своїм, з висоти 21 століття.
Менше року працює відокремлений музейний відділ, проте зроблено чимало. Про це звітує Тетяна Шуткіна. Розповідається також в фільмі «Дмитро Чижевський. Мегазірка з Олександрії».
З того часу, як почав працювати відділ будинок Дмитра Чижевського в Олександрії, то робота по дослідженню і творчості і життєвого шляху Дмитра Чижевського дуже пожвавилася. За цей рік було зроблено дуже багато напрацювань, зроблено відкриття, поповнилися важливими експонатами наші фонди, і це привертає увагу і олександрійців, і дослідників Чижевського з інших міст, і навіть з інших країн. І ми постійно спілкуємося і з іншими дослідниками, і просто з громадянами, яким цікаво, і ведемо велику просвітницьку роботу.
А працювати є над чим, зауважують дослідники спадщини Чижевського.
Він дуже цікава особистість, і те, що він вніс, треба досліджувати. Близько 3000 листів готується і вивчається до друку. Який був Чижевський, не знає ніхто. Навіть ті дослідники, які володіють найбільше інформацією, ті, які мають доступ до архівів, для себе щоденно відкривають якісь нові речі. І сьогодні під час виступу я деякі речі презентую.
Святкуючи 129-річчя з дня народження видатного земляка, вже треба планувати ювілейне 130-річчя, зазначив Сергій Кузьменко, який відкривав наукову конференцію.
До 130-річчя Дмитра Івановича Чижевського лишився тільки один рік, і нам за цей рік потрібно багато зробити. А сьогодні, маючи таку можливість поспілкуватися із Розумними людьми нашої країни, ми говоримо про те, що як багато втрачено. Будучи олександрійцем і закінчуючи українську школу і поїхавши до Кропивницького, а тоді до Кіровограду навчатися, перший раз прізвище Чижевське я почув у 93-му році, скажу вам відверто, так нас вчили. І це відбулося тому, що в місті Кіровограді на той час перейменували бібліотеку в Чижевського. Тому перепрошую, що мої знання про Чижевського мають так мало часу, тільки 30 років. Да? Ось. Але, ви знаєте, нічого не відбувається даремно. І оця така подія, цей поштовх і цю річ, яку люди тоді зробили, 30 років тому перейменували нашу головну бібліотеку нашої області ім'ям великого філософа, ім'ям великого науковця, літературознавця. А ми почали більше дізнаватися про Дмитра Івановича.
Під час конференції свої дослідження презентували музейні фахівці, вчителі, краєзнавці, наукові працівники.
Коли прилетять журавлі. Таку назву має театралізований концерт, який готує Палац культури Світлопільський. Захід має благодійну мету – зібрати мінімум 50 тисяч гривень, щоб допомогти олександрійцям, які зараз перебувають у найгарячіших точках. Придбавати квитки не потрібно, але можна забронювати собі місце у залі, зробивши заздалегідь донат від 100 гривень. Деталі майбутнього концерту та творчі плани на квітень нам розповів Дмитро Клюєв.
У Палаці культури Світлопільський активно йде робота над майбутнім театралізованим концертом «Коли прилетять журавлі». Історії, які глядач побачить на сцені, з реального життя і не залишать байдужим нікого.
Ми поспілкувалися із батьками, із людьми, хлопці, яких зараз в Збройних силах України, з тими хлопцями, які зараз приїздять на ротацію. Ми відчули їхнє серце, їхню душу. Ми відчуваємо те, що зараз дуже популярні пісні, які співає вся Україна. І саме на цій базі, на цих історіях, на цих піснях ми театралізували, об'єднали в один такий невеличкий концерт, але я впевнений в той, який зачепить душу кожного.
Захід благодійний, мінімум, який планують зібрати – 50 тисяч гривень. Усі кошти передадуть на потреби олександрійців, які служать у лавах Збройних сил України. Концерт відбудеться 12 квітня о 18 годині.
Вхід буде вільний. І, звичайно, зайняти будь-яке вільне місце може кожен глядач або бажаючий, хто відвідає цей концерт.
Але якщо є бажання сходити з сім'єю, компанією, ну, будь-яким колективом, і ви хочете забронювати квитки, ми вас чекаємо з понеділка з 8 до 17 години. Наші чергові вам підскажуть все, де як можна забронювати і викупити ці місця, а точніше задонатити на наш концерт.
Вже цієї п'ятниці, 7 квітня, до Олександрії з благодійним концертом завітають творчі волонтери з Кропивницького разом з військовим оркестром 3-го окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго.
Це буде безкоштовний концерт, звичайно, за донати. Будь-хто може його відвідати і підтримати наші Збройні Сили України. Концерт творчий, великий, буде і оркестр, будуть і виконавці з Кіровоградської обласної філармонії. Саме 7 квітня на підтримку ЗСУ приїдуть до нас наші колеги о 18 годині.
9 квітня олександрійців та гостей міста запрошують у театральний сквер. Там з 12 години відбудеться програма з нагоди Великодніх свят.
Захід відбудеться з 12 до 15 години. Він розрахований на різні категорії населення, на різні вподобання. Там будуть і різноманітні вироби, і пасхальні подарунки, і пасхальні розіграші, і донати, і можна буде придбати сувеніри від наших майстрів, можна буде і поспівати, брати участь у інтерактивах. І діткам дуже багато готується сюрпризів. Ну і, звичайно, патріотичний невеличкий концерт, бо без пісні Україна не може існувати.
А наприкінці квітня у Світлополці пройде виступ фіналістів та чемпіонів проекту «Ліга сміху» команд 30+ та СМТ.
Протягом місяця з 3 квітня по 3 травня триває реєстрація учнів 11 класів на національний мультипредметний тест. Онлайн-тестування пройде в один день. На три предмети виділять 180 хвилин, які абітурієнт розподілятиме особисто. Для реєстрації на НМТ необхідно завантажити копії документів у персональному кабінеті. Про особливості цьогорічної реєстрації на НМТ розкажемо у сюжеті.
З 3 квітня розпочалась реєстрація учнів 11 класів на національний мультипредметний тест. Вона триватиме протягом місяця до 3 травня і складається з двох блоків.
Перший блок – це основний блок, українська мова і математика. Обов'язкові предмети, які здає кожен учасник НМТ. І додатковий блок. В додатковий блок входять біологія, історія України, фізика, хімія, всі іноземні мови, англійська, іспанська, німецька, французька. І на вибір учень вибирає один із цих предметів. Що важливо в цьому році?
Учень може вибрати той предмет, який він знає найкраще. І на всі спеціальності, у всіх вузах цей предмет буде прохідним у нього. Тобто вони мають змогу таку вибрати той предмет, який вони знають найкраще.
Онлайн-тестування проведуть в один день. На виконання усіх завдань НМТ передбачено 180 хвилин, які учень може самостійно розподілити між трьома предметами. Коли учень приходить до тимчасового екзаменаційного центру, він повинен мати при собі документ, що посвідчує особу, та сертифікат. Аби його отримати, треба пройти реєстрацію.
Для участі в реєстрації учень повинен, по-перше, ознайомитися з правилами прийому у вищі навчальні заклади і обрати той предмет, який найближче йому, і те, що йому більше подобається. По-друге, приготувати ті документи, які йому потрібні. Документ, що посвідчує особу. Далі, картка платника податків і документ, що підтверджує категорію абітурієнта. Або, якщо це в попередні роки закінчили навчальний заклад, це буде атестат про повну загальну середню освіту, або для випускників цього року це буде спеціальної форми довідка. Оці три документи абітурієнт повинен завантажити до персонального кабінету. На кожного учня створений може бути персональний кабінет.
В Олександрії пункт реєстрації осіб на національний мультипредметний тест працює на базі гуманітарного ліцею. У ньому є фахівці, які з понеділка по п'ятницю з 12 до 17 години консультують абітурієнта та допомагають з реєстрацією.
Всі відповідальні за реєстрацію, за проведення НМТ в закладах є такі особи. Вони пройшли навчання Одеського регіонального центру. Це 31 березня таке навчання було протягом години, де навчали нас, як правильно реєструватися. Тому дітям, випускникам 11 класів, потрібно буде тільки звернутися до своєї школи, підготувати документи, і там нададуть повністю допомогу, проконтролюють і розкажуть батькам в найближчі терміни, що треба зробити, як треба зробити і як себе поводити.
Загальна кількість цьогорічних випускників, які складатимуть національний мультипредметний тест – 382 особи.
Тож не прогавте реєстрацію на НМТ. Все буде Україна. Зустрінемось в ефірі.